Всім привіт! Це вже моя друга серія по Standoff 2. Це вже сьома катка калібровки в дуельках. Якщо ви не бачили першу частину, подивіться першу частину, вона дуже вам сподобається. Так, щось тут мені тип пише. Давай ты мне 7 раундов даешь, я тебе катку сливаю. Мгм. Ну, пацани, да, типа йому повірив. Давайте, типа, йому повіримо. Пацани, ну типа просто слабий. Так. Ай-яй-яй. Ну я такий снайпер, як взагалі не вмію грати. Він ще й 30 FPS просідає дуже. По MP7 моя любима. Нічого, пацани, давайте, давайте. Я не можу. Блін, перша катка за сьогодні. Ще до 30 FPS просідаю. Бля. Він ще й не йде пушити мене. Може, з бази сидить. Ну, самі бачите, як просто в мене йде воно. Боже, мені там ще щось пишуть, якісь китайози. Ну, що, пацани, давайте, якщо він не йде, то я йду. 30 FPS, конечно, боже, я не можу. Як це грати? Ладно, пацани, третя катка мінус.
Імба просто. Ну, то все, це мінус раунд. У нього ще 100% хп 10. Ну, почти 10. Я ж кажу, перша катка мінус. Ладно, нічого, три каточки сливних. Чотири виграшних. Надіюся, що всі остальні не будуть сливними. Так. Плюс дали серебра. Нормально, сейчас ще одну каточку играємо. І все. Давайте так, якщо я щас цю. Давайте так, якщо я щас цю гру виіграю, з вас підписка і лайк. Все, якщо мої скінчики, якщо вам надо було. Все, пацани, остання каточка. Давайте зразу дивимося, хто проти мене грає. Проти мене грає Сільвер другий, так що в мене є шанси вийти на Сільвера. Давайте так, от прийдемо. Бац, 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 бац. Так, все, пацани, давайте. Чего? Ладно. Ну, давайте підходимо просто жорстко.
Так. Ну, боже, у нього ще 100% 50 хп десь. Конечно, в мене 20 хп, в нього 50. Я не боже. 3-1 вже проігруємо. А, ну все, пацани, це проіграшний раунд 100%. Дайте от. Ладно, друга катка теж може бути проіграшна. Але нічого страшного, не здаємося. Я даже можу тут не старатися. Тут вже всім понятно, що я програв. Просто сразу вже дві катки підряд. Наконец-то. Да. Можемо ще закамбекати, але це не точно. Ні, не закамбекати, все. Каку пробував. Скільки я можу стріляти вверх нього? Ну, я не понимаю, блин. Ну, десь справа. Да. Ох, пацки, давайте. Мені ще 4 раунди йому. А, ну все, пацани. Проіграшна катка. Боже, ну чи нафіг тут ці дими розкидують.
Йой-йой-йой-йой. Ну як я не попав по ньому? Ну, як ви бачите, дві карти підряд програшні. Друга серія. Програшні. Це дві серії я програв тільки. А, ні, я тільки виграв одну, програв три. Ладно. Буває. Фух. Нічого, зато можемо в следующей катці виграє. Наливаємо. Ладно, на цьому будемо прощатися. Всім дякую за перегляд. І всім пока.